Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми будемо проходити Bully. Гра від Rockstar, ніколи я не грав, перший раз, як то кажуть, в перший клас. Друзі, хто шаре, будь ласочка, підказуємо. Хто не шаре, дивимося, розчехляємося зі мною. Коротше, гра вроді би класна, гра від Rockstarів. Мені радив один наш друг каналу її пройти, тому я рішив попробувати її пройти. Не знаю, подивимося, з чим його їдять і як воно. Коротше, українська текстова локалізація, само собою. І як завжди стараємося, і давайте пробувати проходити. Все тоді, друзі, всім приємного перегляду і поїхали. Пробуємо. Так, катсценочка. Rockstar Games представляє. Булворт, вроді би, називається місто. Фіг його знає. Булворт. Так.
Jimmy,
Джиммі, будь ласка, скажи що-небудь. Bully.
James?
Джеймс, що? Ти хто такий? Мамо, я гадав, що ти не дозволяла.
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
Будь вічливим зі своїм новим вітчимом. А, це так бо вітчим його, ніфіга собі. Коротше, малого кудись везуть.
Okay, rich guy.
Гаразд, багатій, я дуже радий, що ти виявився моїм.
I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald.
That's enough! I've had it with you, you little brat.
<laughs> Перебинається над тобою по горло. Коротше, він що з нього гоне, походу. Коротше, в нього новий батько, і його кудись везуть, походу, до якоїсь школи.
You've upset your mother.
Ти змусив свою матір.
I've got half a mind to beat you.
Half a mind is right.
Засмутив свою матір. І ця половина права, якраз я
Suddenly he realizes.
I can't believe you, you little monster.
зрозуміла. Я не можу в це повірити. Ти мале чудовисько.
We'll deal with you when we get back from our honeymoon next year.
Ми розберемо з тобою, коли повернемося з нашого медового місяця. Наступного року. А ніфіга собі, медовий місяць цілий рік. Походу, получається. Це мені нагадує, як везли Венздей в цю школу. Хто бачить серіал Венздей, то шаре, про що я говорю. Типу, десь везуть її, коротше.
Here we are, boy.
Приїхали, хлопче, АКАДЕМІЯ БУЛВОРТ. Так, це можливо щось типу того.
Have fun, Jimmy. I'll think of you from our cruise ship.
Веселися, Джиммі, я пробачу тобі на нашому круїзі.
Whatever.
Як скажеш. Коротше, якась, коротше, академія. Закритого типу, я так поняв, зразу з общагами і з тим всім решта. Так, ну що, друзі, прибули, вітаємо у Булворті. Угу. Завантаження. Ну, батьки дали на подальку, поїхали, коротше, ну не батьки, там мама і відчим на медовий місяць.
Mom, why'd you marry that phony?
Мамо, чого ти вийшла за того Фомі?
What is wrong with you?
Що з тобою?
I can't believe this.
Я не можу в це повірити.
You Must be the Hopkins boy.
Ти, можливо, Гопкінс.
Where'd you come from?
Звідки ви прийшли?
We've been expecting you.
Ми на тебе чекали.
Welcome to Bullworth Academy.
Вітаємо в Булворт Академії. А.
I'm sure you'll be very happy here. Very happy indeed.
Я думаю, ти будеш тут радий. І будеш радий.
Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys.
А тим часом я не маю часу займатися фігньою з маленькими хлопчиками.
I've got a man to make happy.
Мені треба мужик.
The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study.
А головний тебе чекає, Гопкінсе.
Okay.
His study is over there, boy, in the main building.
Він там, він там, хлопчику. А в маєтку великому.
Don't keep Dr. Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man.
А, не заставляй засранця чекати. Він класний чувак.
Brilliant.
А, вроді би. Коротше, друзі, текстова локалізація, субтитри є, але не всюди. Коротше, перекладаю як можу, може неправильно, може правильно. Рухати Джиммі, керування рухом, рухати камерою, камера. Добре. При призначенні аналогового керування Джиммі буде рухатись. Ідіть до кабінету директора. На радарі ваш пункт призначення. Ну йдем. Коротше, ось такий наш засранець. А прибули ми так би в нову школу, але... Так, ми засранець. А, дай Боже, пацани. А, вони мене вже грузять, типу, я прийшов. Дивіться, є мапа. Похожа дуже на GTA, тому що це Rockstar. А, що ви за мною ходите, алло, засранці? Що це таке? Чого вони за мною ходять? Ви мене, типа, грузите, там? А, я не буду вести цю всю фігню. Червоне це що таке? Йдемо подивимося. Що таке червоне? Червоне це, походу, хто це такий? Що це за один? Він свалив, дав на педалі. А це так би важливий персонаж, чи що це таке? Хрестики, нолики грають. Ніфіга собі. Я не поняв, чого за мною братани ходять, що вони мене хочуть. А чого червоний свалив? Хто це такий? О, давай, малий біо, ніфіга не марафоніст. Добре, ну пробуємо йти, коротше, всередину. Головне завдання у нас позначено, походу, жовтим хрестиком. Пам'ятайте, слідкуйте за на радарі, щоб досягти цілі. За хрестиком. Я поняв. Ну йдем. От, бачите, знову червоний персонаж. Хто це такий? Хто це такий? Алло? Хто це такий? Ну, коротше, менше з тим. Можна купити коли собі, ну йдемо всередину. Подивимося. А, відкрити двері. Ну, пробуємо. Коротше, прибули ми. Треба розчехлятись помалу, бо ми тут новенькі, так само, як і головний персонаж. Що це за мудак? Чи не б'є? Алло? Вріжемо нафіг. А як його бити? А, во, я вмію битися, чекай. Що, крутий чи що? Вріжемо нафіг. Роздаємо по кабіні, бистро. От і все. По яйолах! По яйолах! Все? Чергові це червоні крапки на радарі, стережіться їх. А, це мені, коротше, треба вважати на них. Вони, коротше, будуть мене... Тихо, мене хтось злапав. Якась жіночка свалім. Тихо, якісь пролаги. Коротше, а що за пролаги? Що за пролаги?
Я читав, коли. Бляха, взяти вогнегасник? А як взяти його? Коротше, я читав в описі під, ну, коли гру хотів встановити, що там є можливі пролаги на початку гри. Це так якби нормально. А що мені зробити з тим вогнегасником? Якби це для захисту, чи? Ну, коротше, добре. Добре, йдемо поки по головному завданню. Нам треба піти вроді би в кабінет директора. За лаги не хвилюйтеся, воно так має бути, тому що гра так GTA 4 нестабільна. Можливо, я якісь фікси ще пошукаю, ну будемо бачити. Поки йдемо до директора.
Hello there, ma'am.
Дійде до директора. Здорово там, мужик, каже.
Ah, yes.
О! Так.
So you must be Hopkins.
Ти, напевно, Хопкінс.
Uh-huh.
Так.
What? Uh-huh.
Що ага?
What?
I meant yes, sir.
А, я маю на увазі так, сер.
Very good. Now let me see.
Дуже добре. Дай я подивлюсь.
You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
Багато з тобою речей відбувалось, вандалізм, ще там, коротше, всякої фігні. Ти не маєш нікого, не поважаєш.
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
Come on, give me a break.
Ти мене лякаєш, Хопкінс?
Yes, I've never met a boy like you. Never in all my life.
Відстань там.
Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered.
Я ще не бачу такого засранця, як ти, Хопкінс.
Tell me, why should I waste my time on you?
Коротше, він в шоці. Скажи, чому я маю тратити на тебе свій час?
I don't know.
Я не знаю.
Because it's my calling. It's what I do.
Тому що це моє покликання, це те, що я роблю.
You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
Ти в біді, і я маю тебе зремонтувати, чи що? Коротше, я маю зробити з тебе мужика.
I've got a good feeling about you, boy, a feeling you and I are going to be great friends.
Я маю насчет тебе гарні відчуття. Я буду твоїм кращим другом.
You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet?
Я мушу тебе очистити, і коли я це зроблю, я очищуся сам.
Yes, headmaster. And I got your tea.
О, привіт, шеф.
You are good to me, Miss Danvers.
Я принесла вам чай. Ви дуже нормальні.
No more than you deserve, headmaster.
Ну, не так, як ви заслуговуєте.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
О, візьми, коротше, Хопкінса і зроби йому.
Certainly, headmaster. Come along, boy.
Розкажи йому бригаду, що тут відбувається.
I haven't got all day.
Куди я?
And boy, remember, you will have a clean nose, so keep it clean, or we'll clean it for you.
І хлопчику, запам'ятай, ти маєш мати чистий ніс. Тримай його чистим, або ми тебе почистимо. Ну, коротше, не будь засранцем, бо ми за тебе візьмемося.
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
Ось тут я в сраній школі. <laughs> Коротше, щось говорю про дилерів, про вбивць і так далі.
Real scum. And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend.
Коротше, вони хочуть мене приструнити, але я вам покажу, мої друзі.
I only give people what they have coming to them.
Нові.
Where's your uniform, young Run along now, child.
Глава 1, нові друзі та вороги. Іди візьми на форму шкільну. Ніфіга собі.
О, запам'ятайте, хрестик з'явиться у вигляді квадратика, якщо що, якщо треба піднятися наверх або опуститись повно на низ. О, ну йдемо поки прямо.
I always wondered what
З керуванням нюанси, друзі, бляха. Тут не треба грати на геймпаді, походу. А, мені треба на низ. Тому що гра, певно, що зроблена більш-менш для... Не більш-менш, а тому що вона зроблена, походу, для приставок ігрових, а на ПК грати і трошки неудобно. А що, я вирішив свалити чи що? А де мені форму знайти? Давай я свалю, коротше, звідси.
What's that on your leg?
О, ті шаки з мене знову гонять. О, вийти. Добре, пробуємо. Так, воля. Я ще не шору, куди мені треба йти. Доступ до мапи. А як мені мапу відкрити? Чекай, добрий день. Ага. Ну мені треба до хрестика йти. Це що таке? Общага чи що це таке? Йдемо поки сюди, там подивимося. Бігти як? Ой, можна бігти. Ну, поки цікаво, но ніфіга не понятно. Boys Dorm. О, хлопчаче що, відділ чи що? Знову схочете зараз зі мною валитися?
Guess what time it is? Yep.
Знаєш, що за час? Час надерти тобі дупу. А, положи його, каже. А, будемо билися.
If I catch you, you're over.
Так, тримай блок, тримай блок. Як тримати блок? Caps Lock. Ох ти що, на нафіг! На нафіг! Я відправлю до пекла. Схопити. І удари. А, поняв, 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 поняв. На нафіг. Ух ти що, як я рубаю. Добити його ногами. Ох, по яюлах. Тепер бийтеся. А, типу, перше це що було? Підготовка чи що? А, бачу, скільки в нього життя. Тепер принести хулігана. Що ми з ним зробимо? А, не бий себе сам, не бий себе сам. <laughs> Ха-ха! Ще й впав. О, ти лушпень. Ну, прикольно, мені сподобалось.
Dead, new kid!
Та здохнеш, малий.
Hey, you!
Що за Кінг-Конг?
That's enough of that!
А ну заспокойтеся обоє.
Why are you not in your uniform, young man?
Де твоя уніформа?
Change immediately!
Засранець, де передінься?
Aw, come on.
Бляха-муха. Ні, ну прикольно, мені подобається. О, це якийсь стиляга, походу.
Hey, you're the new kid.
Ти новий пацан.
Yeah, what's it to you?
Так, а ти хто такий?
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
Я друг.
Hey, relax, friend.
Іди в сраку, засранець.
You're all pent up.
Успокойся.
Go easy or they put you on medication.
Будь простіше.
They did to me. Boy, nearly sent me insane.
І не називай мене.
That's fascinating. Now if you'll excuse me.
I said Relax, friend.
Get off, man!
Я сказав, заспокойся, відстань від мене, слухай мене, крутий.
Listen to me, tough guy. You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
Коротше, ти прийшов сюди, і я можу бути твоїм другом.
Trust me, in a place like this, you're gonna need friends.
Ну, типа, бо ти тут сам.
So it's up to you. You gonna play nice or what?
Yeah, sure.
Ти не будеш засранцем?
Good. So how about I show you around?
Так, я буду нормальним пацаном. Пішла, я тобі покажу все, що тут відбувається. А, Маз є свій навігатор. Змін напій з автомата із содової.
Just a soda machine.
А, можна взяти. А як? Купити напій. Я маю гроші? А має $50, ніфіга си. Попили водички.
You should probably change into your uniform if you don't want to get in trouble.
Spot.
Так, ходи нам тобі форму, якщо ти не хочеш отримати по кабіні від вчителів походу.
She says I'm really special.
Це типа общага, та?
Like a prince, you know?
Ага, от тут пану. А, тут передіватись можна. Поняв, передягнутися. Давай. А, наряд. Шкільна форма. Давай шкільну форму. О, ха-ха! Прикольно. А, я не взяв її. А що я не взяв? Піжама, шкільна форма. О, зберегти до наряду. Давай. І прийняти. Ага, добре. <laughs> Тепер якісь лушпані. Ну, прикольно.
Hey, how you doing?
Здорово, що робиш?
You must be the new kid. I'm Pete.
Ти, пану, новий пацан, я Пітер.
Pete Kowalski. Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing.
Пітер якийсь там засранець. Я Джиммі, йди в сраку, коротше.
I've been here 5 minutes and already people want me dead. Even my parents didn't hate me this quickly.
Я тут 5 хвилин, якщо хочеш, щоб я тут здох. Мої рідні мене ненавидять.
Well, welcome to Bullworth. It's a dump. Great. I've been expelled from anywhere halfway decent.
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad.
О.
Give up the tough guy act, pal.
Hey man, what's your problem?
Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me.
Коротше, він говорить, що він той дяба засранець крутий. Мої батьки, школа і так далі. Коротше, він з нього прикалується.
Oh, I see you've met the dorm's mascot. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school. Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy?
Why don't you leave me alone, Gary?
А, коротше, він з нього прикалується.
Look at you.
Подивіться на нього.
Leave me alone, Gary.
Залиши мене в спокій, Гаррі.
I'm really self-important now that I finally hit puberty.
Я дуже важливий.
What's your problem?
Що з тобою, друже?
I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison.
Я завжди вічливий до нових пацанів.
Look, I gotta unpack.
А, каже, волі такий ніби з тюрми вийшов.
Would you guys mind getting out of here?
<laughs> Oh, now look what you've done, Pete.
Може звідти, каже, свалити, чи ви можете звідси свалити?
Jimmy can't stand you already.
Сваліть звідси нафіг. О, пішла. О, так. R, щоб отримав доступ до книги збережень на столі. А, тут книга збереження? О, файл від це. Як зберегтися? Зберегти. Так, звичайно, зберегти. Я ж тільки розчехляюся.
Збереження точно прогресу. Добре. І тепер вийти. Все, я зберігся. Так, куди мені далі? Далі яка зірочка є. Йдемо подивимося, що за зірочка. А, це вихід, коротше. О, нову місію. Поняв. Давай, пробуємо. Наступні місії, як подивитися? Це твоя школа. Пам'ятай, після запуску завдання ви не можете отримати доступ до своєї книги збережень. Ага. Ну давайте, що за місія в мене в школі? Так, ну пішли прогуляємося. Так, бачу, аларм ходить червоний один і справа. Хоч тут багато тих алармів. Security. Security не будемо чіпати, хай собі гуляють, йдемо, коротше, подивимося, що там у нас за завдання. А, ми були в общазі, тепер йдемо в школу. Можливо, зараз буде перший урок. А чого ж такі форми, ніби ми в Гаррі Поттері?
And leave you as
А, я як той, хто я такий? Синіх там не було. Був Гріффіндор, Слізерин, там хто там ще був? Рейвенклов і Хаффлпаф, чи як там правильно, але там жовтий був, зеленого не було. А зелений це, ні, о, Слізерин де? Чи ж ти, Драко Малфой, йди сюди? О, я збив короче якогось чувака, чи це не я? А, мені мали врізати, але врізали другому чуваку, коротше. Ну, буває таке. Так, моє життя — це цей показничок зліва на мапі. Бачите, я так поняв, що це мій. Якщо я вип'ю водички, мені життя поповниться? Ніфіга.
Better now.
Поповнилось, я поняв. Значить, нам треба хавати і пити, щоб. Це твоя школа. Щоб поповнювати життя.
Oh no!
Я в школі.
Hey, let me show you around.
Для відділення можна наваляти комусь.
Dingleberry?
Мені треба наваляти, чи це мій друг? Чекай, за ним треба бігти.
That's Russell's locker. You know, the big ape who almost punched you in the parking lot.
О. Це саме здоровий чувак, коротше. Будемо з ним валитися, якщо хтось проявляє до тебе агресію, ви можете спробувати вибачитись перед ним. А може з ним понаваляти йому? О, ні, я хочу наваляти.
Don't bother with me.
your money, all of it!
А, більшість хуліганів хочуть від вас щось, щоб цей, отримати, щоб. Та не щоб заплатити йому. А я маю йому, може, йому завалю нафіг?
Please, you don't want to do this.
А, я типа лох! Ой, вибачте.
Kneel before Russell!
Вибачення також можна використовувати для дорослих, чергових та інших учнів. А, чергових.
More doofus!
Мені треба йому наваляти, чи що? Зараз мене попустять, зараз і скаже, що я лушпань.
Come on, let's break into it and steal something. That'll teach you.
А, зламайте шкаф Расела. Це цей Расел, типу, що я в мене бабки віджав щойно? Давай зламаємо нафіг.
Don't let the principal see you break any rules.
Повільно обертайте у стрілки, щоб відкрити шкафчик.
They'll catch
Добре. А як? Це типу мишки треба робити, ніфіга собі. Давай. Пробуємо.
Це треба уважно робити, коротше, так поняв. Є. Пробуємо. Прикольно, але це має бути. Воно треба рухати педалями. Ну реально, народ, мишкою це ніяк не зробиш. Якщо це буде на час, це я цю фігню буду провалювати регулярно, це завдання. Це ж крути, бляха-муха, йолки-палки, крути. Добре, давай. Хоча мене вже попустили, і я сам не поняв, не попустили. А, в шар уже як скорше крутити. Поняв, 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 поняв. Є, не сваріться. Вже поняв. Давай щось там зробимо.
Well done.
Ах, бачиш, халеп розташований праворуч від радара і заповнюють. Червоні, це чергові, це червоні крапки на радар, остерігайтесь їх. Добре. Намагатимуться схопити вас на місці, якщо побачать.
You just made a serious mistake.
Ти зробив жахливу помилку, засранець. А, ми свалили, типа. А, ну я типа хуліган, типа такий, я поняв. А, свалити таку, щоб втекти від чергового, а як?
Love you doesn't mean you gotta be a jerk.
А, можна типа свалити від нього, все, я поняв. А він когось там жучить. Можна все оглядати. Бачите, там когось жучить, вилазим нафіг. Так, добре, йдемо до Гері. Гері десь бігає. Гері.
Jimmy, this way.
Джиммі за мною. Ну, пішли за Гері. Я хотів з хуліганом полупитися, коротше, а він мене попустив і забрав мене бабки. Треба наступного разу йому наваляти. Вика велика мала, ніфіга собі.
I wonder what everyone is talking about.
Хто ти такий, що ти хочеш мене? Мудак ти, бляха, дай йому наваляю. Треба йому наваляти, він нам біси, коротше, цей чувак. То і все. На нафіг. До побачення. Мене шукають, тихо свалім. Мене шукають. Чувак, я прийшов.
Oh man, there's that weird chick Eunice.
Що знає?
Let's have some fun with her.
О, давай з ним поприкалуємося.
See what she wants.
О, спілкування з людьми, гарний спосіб, що вони хочуть.
What's going on?
Що сталося? Вони вкрали мою шоколадку. Повинні цукерку. Поняв, йду я пошукаю цукерку. Шоколадку вкрали в повненької дівчинки. Що за сволота? Так, бачу чергового, але не знаю. Ага, бачу на радарі, де шоколадка.
There he is.
Ти крадежі шоколадку, ти!
Oh, so you want to scrap?
Ти хочеш дістати, каже до мене. А що він зробив? А як мені його лупити? А, просто треба відлупити його? А, добре, то я так раз так зроблю. Параша закрита, пише. Ось і все. На, нафіг, мені подобається їх добивати. Що це капець, забери цукерки. Підібрали. Добре, біжимо назад. Мене навіть не спалили.
Don't push me.
Ері, не мішай мені, я винесу малій її шоколадку. Щоб вивести на екран. Я поняв. Коротше, якщо ти тупиш, то можна подивитися на мапу. Поверні шоколадку дівчинці. Понесли. Так. Тримай, мала.
Thanks!
Ну, не мала, вона велика, але.
Want to make out?
Дякую тобі. О боже, а що це було? Я осліп. Там чувак прибіг ззаді, бачите, де віддихається.
I'll remember this forever.
Прикольно.
Actually, let's go to the caf. I'll show you who's who.
Пішли, коротше, в кафетерій, каже, я тобі покажу. Чекай, чекай, бо вона зараз з'їсть дівчинка, треба свалювати. Ну, прикольне. Початок прикольний гри, мені подобається. Тихо він не забіг, що я не встиг зайти туди теж. Кафетерій. Що там в кафетерії?
Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal.
О, звичайний час зоопарку.
Over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts.
Там задрота.
They look pretty harmless.
They're actually sneaky bastards. Their turf is the library.
Засранці.
And those are the preps.
То що круті, певно.
They're all money and condescending attitude.
А, це багатії, коротше.
Yeah, massively inbred and completely brainless.
Багаті засранці, коротше.
Very observant, Jimmy boy. Now over there are the greasers. <laughs> They think they're tough.
Що таке greasers? Я не таке greasers.
Or at least try to look tough.
Wouldn't advise messing with them.
Вони, коротше, просто хочуть виглядати крутими, але вони не такі, коротше.
At least not yet. They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks. These guys rule the school.
Це типа
Definitely avoid them.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
спортсмени, чи що якісь? Я нікого не боюсь, типу, цих мавп.
You'll learn. Come on, let's go.
Пішла, урок почався, походу.
You're here to learn, not to goof off. Get to class.
Засранці, валіть в клас, що ви тут гуляєте? Я поняв. Так, на радарі місце розташування вашого класу. Добре, а як я можу чисто ранкові уроки з 9 і до 11? 9, треба на урок бігти скоренько. О, добре. Поняв, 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 біжимо. Я ось на уроці вже. Хімія. Ніфіга собі хімія.
What are you doing in here?
Що ти робиш тут, а?
Oh, right.
О, бляха.
Class. Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
О. Слухайте мої інструкції.
Тихо.
Good job. Pay attention.
О, бляха, тихо, тихо, тихо! Це як в Гаррі Поттері, коротше, треба вважати, я поняв. Давай. Треба варити, коротше, якийсь.
What are you doing?
А! Вибачте, я туплю ще раз. Давай ще раз, давай, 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 пробуємо, почала. Так, не спішимо. Так, так, так.
Very good.
Я стараюсь, батя.
Carry on. See what happens when you don't prepare for class?
Бляха, муха. Завалено. Продовжити. Що таке? А, типу, мене послали в сраку. Чорт забирає, провели перший урок. Ну я ж хуліган, який може бути. А, що ж робити? Придбати одяг? Можна передітися?
I already told on you.
Я ж сказав, що він вище за мене?
Yeah.
А, можна, тут є магазин, коротше. Давайте я хочу зберегтися. Йдемо збережемося. Це хто такий? Ну, тут завдання. А я можу зайти в свою цю, коротше, роздівалку, там, де я був?
Perhaps a strong showing in the history.
Так, є зберігання. Йдемо збережемося. А, коротше, друзі, поки біжимо, як вам Bully? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається гра. Мені, в принципі, може бути цікаво. Жаль, що нема субтитрів всюди українських, але здебільшого гра вроді би непогана. Мені подобається. Будемо, коротше, пробувати проходити. Не важка, але треба розчехлитися, бо, як то кажуть, граєш перший раз, тупиш і не знаєш, що робити. Коротше, зберігаємося. І, друзі, відпишіться мені, буду чекати ваших коментарів, вподобайочок. І будьте здорові, друзі, продовжимо вже в наступній серії. До побачення. Бувайте!